Слухаючи, здається, що вам мир ніякий не потрібен. Для вас війна, напевно, в радість. Ні. Я ж пацифіст. Я переконаний пацифіст. Я ідейний пацифіст. Я не з тих пацифістів, які там бігають, махають всякими прапорами незрозумілими, викрикують всякі придурочні гасла. Ні, я не такий. Я справжній пацифіст. Я за те, щоб мир запанував в Україні і в усьому світі. Я за те, щоб люди, сім'ї, народи, нації, спільноти, етноси, держави жили в мирі. І в мирі творили успішне і прекрасне майбутнє людства. Але я розумію, що існує зло, існує джерело зла, і це джерело зла в Москві. І тому я вже багато років пропагую ідею остаточного вирішення росіянського питання як джерела зла. Ніякого мілітаризму, тільки заради пацифізму. Нам потрібно остаточно вирішити росіянське питання. Нам потрібно розшматувати кляту рашку і утилізувати росіянську ідентичність. Нам потрібно утвердити в Україні ідеологію пацифізму і на всіх тих територіях, які ми звільнимо від російської окупації. Ми повинні популяризувати ідеї пацифізму всюди, скрізь, на весь світ. Ми повинні змусити до пацифізму всі інші держави, які не захочуть жити в мирі з нами і з усім світом, які захочуть озброюватись, мілітаризуватися. Не повинно бути ніякої мілітаризації на світі. Ми маємо наші ресурси вкладати правильно в розвиток людського капіталу, в розвиток людини, в освоєння землі, в освоєння космосу, а не в те, щоб знищити один одного. Тому я вас закликаю, ставайте пацифістами, але ставайте правильними пацифістами, такими як я. І зрозумійте, що мир на світі і пацифізм в усьому світі запанує лише, коли буде остаточно вирішене росіянське питання. Приєднуйтесь до українського пацифізму.